Сьогодні у випуску: на Стрийщині жінку вкусила отруйна змія. Презентували туристичний додаток про Стрий. Про здобутки дзюдоїстів зі Стрия на турнірі у Львові. Деталі у новинах. Обережно змії. Мешканка Стрийщини потрапила до лікарні через укус плазуна. Подія трапилась 8 червня. 57-річну мешканку села Жупани Стрийського району вкусила, ймовірно, гадюка. Жінку доправили до лікарні у стані середньої важкості. Зазначу, гадюки – це єдиний тип отруйних змій, що водяться в Україні. У нашій місцевості є кілька видів цих плазунів. Натрапити на них можна поблизу заростей, водойм, у горах тощо. Зараз починається період їхньої найбільшої активності, тож варто бути пильними. Ну і медики кажуть, після укусу потрібно якомога швидше звернутись за медичною допомогою. Стрий туристичний. Новий мобільний додаток презентували для стриян. На єдиній платформі карти, аудіогіди, онлайн-треки руху громадського транспорту, вся інформація про громаду та інше. Додаток доступний на трьох мовах – українській, англійській та польській. Завантажити можна на Google Play або App Store. Дзюдоїсти зі Стрия представили наше місто в клубному турнірі з дзюдо у Львові. Спортсмени Стрийської дитячо-юнацької спортивної школи «Сокіл» спортивного клубу «Татакая», яких тренує Ярослав Романовський, вибороли одразу 4 перші місця. Вітаємо з високими здобутками, надалі лише перемог. У вівторок, 11 червня, впродовж усього дня в Стрию хмарно. До вечора дощитиме. Вночі плюс 16, вдень 21 градус тепла.